Два головних модних тренди зими двадцять двадцять два. Як змінюється сезон до сезону, так і модні тенденції швидко оновлюють свій курс. На зміну, здавалося б, нещодавно актуальним летючим сукням та лляним костюмам вже поспішають шкіряні тотал-лук та хутряні сабо. Солом'яні капелюхи поступаються фетровим, а пляжні сумки – діловим. Осінь каже бувай, а ми з нетерпінням зустрічаємо зиму та розбираємось у її ключових тенденціях. Вже майже класика. Шкіра та зима стали практично нероздільні останні декілька сезонів. Але якщо раніше must-have фокусувався на верхньому одязі, в новому сезоні варто зробити ставку на total look, а одягнутися у шкіру з голови до ніг. Ще одним гарячим трендом холодного сезону стане хутро. Штучне, екологічне, емітоване і, звісно ж, натуральне. Головним хутряним елементом образу стане пальто чи шуба.
Як доглядати за обличчям взимку? З вами я, Єлизавета Пецик, і поділюся власним досвідом. На морозі часто пересихають та тріскаються губи, не рятує навіть маска. Допоможе бальзам із кокосовою олією, яка добре зволожує та заживлює мікротріщини. Низька температура повітря, вітер можуть викликати подразнення та почервоніння шкіри на обличчі. Допоможе впоратися зволожуюча маска, яку варто наносити після попереднього ретельного очищення обличчя. Взимку світловий день коротший, тож змінюється наш розпорядок дня. Постійні недосипання та перевтома можуть погано вплинути на вашу роботу та зовнішній вигляд. Приховати втому та позбутися синців під очима допоможуть гідрогелеві патчі. До того ж, вони допоможуть прокинутися та збадьоритися після сну. Зима – чарівна пора року, але не забувайте про відповідний догляд за шкірою, яка стає дуже вразливою. Щоб сповна насолодитися погодою, подбайте про оптимальні засоби догляду.
Мода циклічна, і в цьому ми не перестаємо переконуватись. Якщо говорити про сезон осінь-зима дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три і про тренди взуття, то ви побачите багато трендових і цікавих видів. Найбільш всього популярні грубі черевики на високій підошві. Вони виглядають на нозі дуже стильно. Також популярні уги, особливо чорного кольору, та ботильйони, які є трендові в тіктоку. Також є популярні черевики-труби, взуття із квадратним носом та високі черевики на шнурівці. Все взуття саме по собі гарне і стильне. Наприклад, мої фаворити – це черевики на шнурівці та уги, але у кожного різний смак.
Цікаво дізнатись останні тренди манікюру? Я, як колишній майстер, можу вам розповісти. Все просто. Тренди – це повна свобода самовираження. Але приділіть увагу патріотичному манікюру. Жовто-сині кольори прапора України додадуть вам підняття духу. Або, так мовити, хижа тематика популярна й досі. Наймодніший манікюр літа залишається в топі та в сезон холодів. Простота та легкість – саме такі якості характеризують мінімалістичний дизайн нігтів. Нейтральні та спокійні тони, легкі малюнки або наклейки. Також не забуваємо про класику – це французький манікюр та однотонне покриття, наприклад, червоного кольору. Напередодні зимових свят він стане незамінним в нейл-арті. А що на рахунок іншого дизайну? В цьому сезоні відкривайте всю свою фантазію, обмежень немає.
Як носити верхній одяг взимку, щоб було тепло і зручно, і при цьому виглядати красиво? Питання, яке турбує усіх дівчат. Взимку будуть актуальними шуби, пуховики, шкіряні косухи, пальта, дублянки та куртки, представлені у нових трендових дизайнах. Пальто – чудовий варіант верхнього одягу на зиму, якщо вам набридли куртки і пуховики. Виглядає дуже стильно і елегантно. Особливо актуальним цього року є пальто Максі у яскравих кольорах. Цього року на піку популярності дублянки. Як довгі, так і короткі, чорні, коричневі чи контрастні. Усі фасони є актуальними та стильними. Куртка-сорочка залишається актуальною вже декілька сезонів. Дизайнери пропонують кілька моделей. Оверсайз, короткі та довгі, які схожі на пальто. Їх також можна доповнити поясом для акценту талії. Стьобаний верхній одяг – одна із найпрактичніших моделей. Стібок додає стилю і шарму. Такий одяг ідеально поєднується як зі спортивним стилем, так і з елегантними костюмами. Косухи та куртки-авіатори – легенди верхнього одягу. Виглядають стильно і модно, до того ж дуже зручні і практичні. Новинки цих моделей виглядають оригінально. А якщо вам набридли звичайні чорні, то можете сміло одягати їх у яскравих кольорах. Дуже вдалими є моделі курток-авіаторів з ефектом знятої з чоловічого плеча. Пуховик – найзручніша та найпрактичніша модель зимового гардеробу. Їм надають перевагу дівчата будь-якого віку. Цього року трендовими є короткі варіанти та пуховики Максі, виконані в стилі оверсайз без зайвого декору. Шуба – незамінна річ в гардеробі кожної леді. Виглядає надзвичайно вишукано та стильно. Особливу увагу потрібно звернути на моделі зі штучного хутра. Не тільки практично, а й екологічно та без шкоди для тварин. Популярними є шубки теді та чебурашки у пастельних або яскравих відтінках. Також модними акцентами на верхньому одязі цієї зими є бахрома, хутряний декор, цікаві принти та яскраві кольори. Варіантів зимового верхнього одягу є безліч. Носіть ті моделі, які подобаються саме вам. Побачимось на рідному телеканалі Вінниччина.